Доки, Господи, забуватимеш мене до кінця, доки відвертатимеш лице Твоє від мене, доки носитиму думи мої в душі моїй і скорботи в серці моїм день і ніч, доки буде підноситися ворог мій наді мною? Зглянься і почуй мене, Господи, Боже мій, просвіти очі мої, щоб не заснув я сном смертним, щоб не сказав ворог мій: я переміг його, і щоб не зраділи вороги мої, коли б я похитнувся. Я ж на милість Твою уповаю, серце моє радітиме спасінням Твоїм, славитиму Господа, що добро вчинив мені, і співатиму імені Господа Всевишнього. Сказав безумний у серці своїм: Бога нема, впали в розпусту, опоганилися в ділах своїх, не стало тих, хто б чинив добро. Господь поглянув з неба на синів людських, щоб побачити, чи є розумний, що шукає Бога. Всі заблудили, всі нікчемні стали, нема тих, хто б чинив добро, нема жодного. Невже не прийдуть до розуму всі, що роблять беззаконня, заїдають людей моїх, мов їдять хліб, і Господа не призивають? Вони убояться там, де немає страху, бо Господь у роді праведних. Ви насміялись над убогим, а Господь надія його. Хто дасть із Сіону спасіння Ізраїлеві? Коли поверне Господь з неволі народ свій, тоді зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль.